Дивися, логотипи я не знаю, там було на 100 штук десь приблизно. Ти зробив 40, да?
Ну я їх зробив 40, бо я не знаю, я можу дорізати всі.
Ні, ну раз не дорізав, то нехай вже так лишається поки що. Нащо нам різати, потім будемо різати. А якщо...
Будемо робити партіями, скільки нам буде їх треба.
Ні, ну просто там був такий кусок, ми думали, що його весь порізати, просто не сказали.
Так я поріжу, я вам десь то доріжу. Ну. Добре логотип?
Клас.
Ідеально.
Зараз взагалі.
Ходи, я покажу тобі так.
Ну.
Супер.
Ага, ця штука йде сюди. Угу.
Ну і ці ножки складаються наверх, і вони вже як ручки працюють.
Як ручки.
Да.
Ні, ну ви, звісно, молодці, то стойки берете.
Всі молодці, Віталій.
Це дверці. Дверці на нашу пічку. Маленьку. Переносну, легеньку, мобільну. Ну, для людей, для армії. Вона називається шпор, важить 10 кілограм, трохи менше. Отак. Піддувало не треба. Це для переноски таке положення. Ну, там навіть дрова. Були у нас випробовування. Коли використовуєш от так. Тут подача воздуха, регулятор. До неї ще в комплекті йдуть труби. Дві труби і коліно. Два коліна під 45, щоб могли собі робити геометрію любу. Ну, таке. От така пічка. Зараз покажу, як її переносити. Так. Ой. Так. Все.
Клас. Що таке шпор?
Шпор – це пічка, да? Як ще сказати?
Це де таке?
П'єц. У нас тут кажуть шпор, шпорик.
Це тут?
Ми довго думали, шпор чи шпорик. <laughs> Ну, якщо люди будуть називати його шпорик ласкательно, то це буде тільки добре. А дизайн, бо ми всі художники, тому дизайном.
Кожен бавився. Ні, ні, ножки туди загинає, ні в той бік, в цей бік.
Без дизайну вже ми вже не можемо жити. Що б не робили, все треба вже естетичне хоча б.
Все має бути.
Ну, не має бути посередині.
Що не має бути посередині?
Ця штука не має бути.
А я не кажу посередині, я кажу, що треба по місту робити.
Ми не казали, да, що ми
Шаблон треба зробити якийсь. Це коли буде вже одна зібрана, тоді треба буде шаблон робити. Ну, якісь мітки.
в останню хвилину, да?
От хлопці відправили свої сім'ї в Ужгород, за кордон, і прийшли, з нами працюють. Київ, Запоріжжя.
Художник.
Художники всі, всі художники.
Ось це мої роботи якраз з симпозіумів, які ми проводили тут у себе в майстерні. Це з останнього симпозіуму, ну і ці три теж. Там замотані якісь, тут в шафі якісь є.
Ух ти.
Взагалі, там в тероборону записався і це, але поки що чекаю відповіді. Якщо потрібно буде, то, звичайно, підемо воювати. А наразі просто не сидіти ж, склавши руки і чекати, поки прийде твоя черга, а робимо те, що можемо.
Коли вже от весна, все одно в хаті вогонь, це не тільки тепло і їда, воно дуже швидко кипятить воду, все. Це надія. Це всі виживальщики кажуть, коли тобі вдалося розкласти в лісі вогонь, ти починаєш думати про майбутнє. Ти маєш надію на майбутнє якесь. Коли вогня нема, в тебе там, не знаю, депресія чи що таке, то все. Так що навіть коли буде весна, якщо ти будеш мати біля себе цю, хлопці будуть мати, або хто, люди, такий пецик, шпорик наш, то їм буде і надія, я думаю, що це допоможе.
Горить, йо-майо.
Ти ж може сюди піти.
Да.
Тепер цим боком.
Прекрасний звук.
Добрый вечер. А то грушка, да, или что?
Абрикос. Льоша.
Ні, я на роботі не п'ю.
Вино. Ми на роботі п'ємо. На обід п'ємо.
Смачно.
За перемогу, дівчата.
Ты спалил оператора. Може, він нас так називає.
Що?
Може, він нас так називає.
Ти спалил меня теперь.
Да.